Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні ходила в магазин, трішечки скупилася і буду готувати обід, вечерю, можна так сказати. Зараз розкажу вам, що по цінах, що там зараз за акції в магазині. Ну, я була в Бедронці, як зазвичай. І буду готувати сьогодні борщ і також тефтелі буду робити. Так, що, основне, це взяла картопля, зараз нуль дев'яносто дев'ять, тобто дев'яносто дев'ять грошей коштує кілограм. Досить непогана, ми вже брали саме цю і брали по акції. Гарна, непогана картопля. Взяла два таких великих пакета. Далі було на акції сьогодні м'ясо удо і чвартка шість дев'яносто дев'ять, і сім дев'яносто дев'ять була лопатка. До речі, вже такої гарної акції на лопатку давно не було. Можна було б взяти, але, в принципі, і так багато набрала, і в морозилці ще в мене є дещо, тому не брала. Також взяла масло, зараз було на акції сьогодні, точніше, три дев'яносто п'ять при купівлі трьох штучок. Так, взяла для того, щоб пекти штолени. Вже сьогодні в нас перше грудня, і так як штолен повинен вистоятись, настоятись, так сказати, а якщо ви ще будете його чимось просочувати, обов'язково зараз вже починати пекти. Тому на цьому тижні буду пекти обидва штолени, які я зазвичай роблю. Це з сирним тістом, тобто кисломолочний сир додається в тісто, і також звичайний класичний, так сказати, штолен. Тому взяла масло гарне для цієї випічки. Також взяла яєць десяток ельки, одинадцять дев'яносто дев'ять, немає зараз на них акції, але вже взяла, тому що потрібно мені. І, до речі, хотіла вам показати ось таку підставочку. Я знаю, що хто заходить часто на тему, бачили її дуже часто, дуже багато її там є. Я в минулому році ще її купила, дуже зручна. Укладається сюди, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять штук яєць. Просто зверху кидаю, просто зверху кидаю, вони ось так скачуються, вони ось так скочуються. Потім дуже зручно ставити її в холодильник, тому що вона займає дуже мало місця. Ну, класно, просто вирішила, згадала, що є в мене ось така зручна, і вирішила вам показати її. Так, взяла також цукор для штолена, цукор також без акції, два тридцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, ну, звичайна ціна. Взяли до борщу, буду варити борщ, як вже сказала, бочок, шматочок, він коштує двадцять вісім дев'яносто кілограм, тут на дванадцять злотих чотириста грамів. Також набрала на штолени ванільний цукор, він по нуль сорок дев'ять, і також порошок для печива, розпушувач також по нуль сорок дев'ять коштує. І також взяла, ну просто щоб було, чорний перець духмяний і чорний перець горошком, вони по два дев'ятнадцять. Каміс, він досить дорогий, я знаю, що є і більш дешеві марки, але в Бедронці їх немає. Також взяла собі вершки, зазвичай беру пів літра, але це мені вистачає днів на десять пів літра, може на тиждень, якщо п'ю по кілька разів на день. А це вирішила взяти Млечна долина, також тридцять відсотків літрову. Вона коштує чотирнадцять п'ятдесят, до речі, дуже зручно, коли брати на якусь випічку, наприклад, три шоколади, торт, ось такими великими упакуваннями. тридцять відсотків – це гарна жирність, зіб'ються гарно вершки. Також взяли сметани до борщу вісімнадцять відсотків жирності, вона досить непогана, завжди беремо цю марку і ось саме ось таку, вона дуже густа, хоча й вісімнадцять відсотків начебто не повинна бути дуже густа. І також освіжувачі ось такі сьогодні були на акції, ну начебто було на акції, не знаю, як вони там порахували, якщо береш два, то м-м, три з чимось, чи близько трьох, не пам'ятаю одним словом. І взяла ось такі трубочки, такі, як, в принципі, в нас в Україні продаються, дуже смачні вони. двісті вісімдесят грамів, коштують три дев'яносто дев'ять. Це таке, щоб не пекти нічого. І, до речі, хотіла вам ще показати, вже з'їла пачечку, ось таку п'ятсот грамів також. Це сезамове печиво, тобто, забула, як називається, кунжутне печиво, дуже класне. Якщо ви подоб-, якщо ви полюбляєте кунжут, випічку з кунжутом або кунжутну халву, це, ну, класне печиво. Насправді, воно таке легеньке, повітряне. Це також ми брали в Бедронці, п'ятсот грамів, дев'ять дев'яносто дев'ять коштує. Ну, ось, в принципі, такі невеличкі покупочки сьогодні в нас були. І зараз буду починати готувати обід. А вас обов'язково чекаю в наступному відео, коли будемо випікати штолен, тому що це дуже смачно. В минулому році не пекла, в цьому році навіть <laughs> і не думала пекти, не пекти, обов'язково печу, тому що це насправді смачно. Почну своє приготування з борщу. Бульйончик в мене вже є, варила е, лапусіку м'ясо і бульйончик залишився. Одразу, як тільки бульйон закипить, додаю картоплю і додаю капусту. Так як я буду варити борщ з готової заправки борщової, дуже-дуже зручна, роблю його, її кожен рік дуже багато, велику порцію, по дві, по три порції точніше. Показувала вам рецепт, в мене є на каналі, заходьте, дивіться, дуже зручно. Картопля і капуста зварилися, додаємо борщову заправку, три хвилини і борщ готовий. Якщо я варю, не маючи готовий бульйон, а кладу м'ясо, то одразу з м'ясом кладу капусту і картоплю. Ми любимо, щоб капуста була дуже розварена, тому її варю досить довго.
Все дуже швидко, дуже зручно завдяки цій заправці, особливо коли ви маєте домашній буряк, моркву, перець, цибулю. Хоча я ось не маю, але все одно купляю тут в Польщі і заготовку таку обов'язково роблю. Також додаю сюди багато різних трав: селеру, петрушку, кріп, ну, можна, що ви любите, те і додавати. І тепер займаюсь тефтелями. Взяла шматочок м'яса, в мене був на півтора, десь кіло сімсот, якщо я не помиляюсь, було на упакуванні. Гарне таке чистеньке м'ясо, але ж на одну порцію нам з донькою дуже багато буде. Тому я зараз приготую фарш, розділю його навпіл, половину заморожу, це в мене будуть невеличкі, зроблю такі одразу заготівочки, будуть в мене фрикадельки для супу. Зроблю заготівочки і заморожу кожну окремо, щоб потім можна було не розмороджувати, в пакетику дістати і в суп кинути. А з половини зроблю тефтелі. Так, півтора кілограми, кіло сімсот фаршу, потім візьму пів скляночки рису, зараз відварю в кастрюльці. Взяла одну цибулинку, поріжу і взяла, є в мене ось такі серединки, залишились від корейської моркви. Поріжу і зроблю засмажку. І також є свій домашній томатний сік. Томат, точніше, з кісточкою і зі шкуринками я робила. Просто помідори перекрутила, закип'ятила і розлила. І використаю його для підливки. Цибульку дрібненько порізала, моркву потерла на тертушці, висипаю на пательню і буду обсмажувати, коли гарно протушкується, обсмажиться, тоді додам томат. І буду одразу потім викладати в засмажку тефтелі, ну я вам ще покажу. Обсмажувати їх окремо не буду, одразу викладу і буду тушкувати. Знаю, що дехто обсмажує, наприклад, сестра Наталя і мама, вони перед тим, як викладати тушкувати, обсмажують просто так на сильному вогні кожну окрему тефтельку. Я так не роблю. Я одразу викладаю і тушкую. І тим часом буду готувати фарш, перекручувати його на м'ясорубку. Рис вариться, обсмажується засмажка для тефтелів і вже готовий мій борщик. Тепер виливаю заправку три-п'ять хвилиночок. Багато не потрібно тушкувати, кип'ятити точніше. Тоді він залишиться яскравий. Зараз спробую на сіль. Ну, доведемо одним словом до смаку. Я можу додати і бульйонний кубик або приправу якусь. Ну, а вже ж хто цього не любить, то можна просто підсолити. Часник додавати більше зелень, нічого сюди не буду. Все це є в заправці.
Борщ в мене вже приготувався, вимкнула. Також засмажка вже готова і рис також у мене відварився. Ну, дуже його не відварювала. Додала на пів склянки рису склянку води. Коли вода википіла, то вже і вимкнула його. Все одно, що фрикадельки, що тефтелі будуть ще допікатися, доварюватись, дотушкуватися. Так, додаю до фаршу рис і додаю улюблені приправи. Взяла дощечку, обстелила, поклала точніше її в пакетик. Зараз викладу сюди ем, фрикадельки, заморожу, а потім, коли вони гарно застигнуть, просто дощечку з пакетику витягну, а фрикадельки так і залишаться. Так, я додаю копчену паприку, бо ми її любимо, пів чайної ложечки додам. В принципі, фаршу в мене досить багато, тому і приправ можна побільше. Гіркий перець, коріандр, тому що також ми його любимо. Все по пів чайної ложечки додам. І сушений мелений часник, також пів чайної ложечки. І тепер додаю сіль. Потім гарно все вимішаю, а вже ж ручками і сформую наші тефтелі і фрикадельки. Солі додаю чайну ложечку з гіркою, тому що, по-перше, сіль тут не дуже солона. Насправді не дуже солона, якщо так можна сказати про сіль. Засмажку поки що злила з пательні. Беру олійку трішечки, зробила ось вже фрикадельки, такі невеличкі, ось так. І зараз так само заморожу їх. І тефтелі роблю досить великого розміру, як таке величеньке яблуко. Яйце сюди не додаю, тому що достатньо і рису. І одразу викладаю на пательню. Потім приготуємо гарнір, може гречку зваримо або пюрешку зробимо. Подивимось. Картопля якраз зараз на акції, то можна брати, варити картоплю, пюрешку точніше. Завжди ось так відбиваю або фрикадельки, або котлети, щоб вони гарно тримали форму. До речі, дуже люблю робити ось такі, як фрикадельки, заготівочки в морозилку, тому що дуже зручно. Можна і котлети так зробити, і сирники, голубці, фарширований перець. Коли в мене був <clears throat> в Україні будинок і там, ну а вже ж там багато було в мене розсади, перцю, то завжди в мене в морозилці кілька пакетів перцю ось такого фаршированого лежало, тому що дуже швидко. Я зазвичай тушкую в, в мультиварці. То взагалі класно. Розморожувати не потрібно. Склала в мультиварку, засмажку додала, водички і все. І поставила тушкуватися. Так, тісненько получиться у мене тефтелі. Вже і фрикадельок начебто нікуди класти. Так, будемо трішечки ущільнювати. Ну, вже одну десь поміщу. Все, залью потім засмажкою і поставлю тушкуватися приблизно на годинку, я думаю, буде достатньо. А поки що піду з лакусиком гуляти. Донька на роботі, <laughs> тому я на хазяйстві. А ще донька замовила свіжий салат з капусти, тому взяла капусту, взяла кріпчик, одну морквочку, одне яблуко і заправляти буду сметаною. Моркву і яблучко натру на тертушці електричній, ось такій великій, а капусту нашинкую також на електричній шинковці. І також захотіла з буряка е, салат. Я взяла відварений, також натру його на тертушці, додам часничку і додам майонезу. Капусту потерли, підсалюємо і трішечки її переминаємо, щоб вона була м'якіша. Додаємо сметану, гарно перемішуємо, і наш вітамінний, дуже швидкий свіжий салат готовий. Можна сюди додати ще дайкон або селеру, буде також дуже смачно. Ну, ось такі два салатику до нашого обіду готові. Бурячок просто потерла також на тертушці, додала чесничку багатенько, так захотілося чесничку, і додала майонезу. Все, будемо накривати і вечеряти. Ну і ось такий обід я сьогодні приготувала. Ми вже пообідали, борщик вже під'їли і також переклала тефтелі вже в судочок, тому що зазвичай, завжди точніше, зберігаю все в судочках, намагаюсь, ну, окрім перших страв. Все дуже смачне вийшло, трішечки недосолені тефтелі, як і казала, не дуже солона тут сіль. Якщо ви обідаєте, снідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Дякую вам, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.